Друзі, всім привіт! І сьогодні в нас буде випуск про топ п'ять рис характеру, взагалі рис мислення, які відділяють успішних людей від неуспішних людей. Немає в цьому жодного секрету. Просто я проаналізувала свій шлях, проаналізувала шлях кожного із своїх учениць, які досягли результатів, які не досягли результатів, і по факту зробила оцей список якостей. І сьогодні я поясню, чому успішні люди між собою дуже сильно схожі. І за рахунок яких рис характеру ви можете досягти успіху, навіть якщо ви вже там багато знаєте, і навіть якщо ви вже класний професіонал, це абсолютно ніяк насправді не стосується ваших навичок в якійсь галузі. Це стосується саме голови, мислення і відношенню до життя. Тому сьогодні про це. Не забудь підписатись і поставити лайк, тому що на моєму каналі дуже часто виходять нереально, просто неймовірно круті відоси по інструментам в продажах, в блогінгу, в саморозвитку і по тому, як взагалі жити своє життя, працювати менше, заробляти більше і за рахунок яких стратегічних рішень ви можете собі втілити те, що хотіли б від свого життя. Ніяких медитацій, чисто інструменти, мислення і дії. Все. Тому залишайся зі мною, тут цікаво. Також нагадаю про те, що в кожному випуску я розіграю дуже цінні подарунки. В кінці я розкажу вам, що це за подарунки, але є дві умови, як їх отримати. Перше, це зробити відмітку взагалі в своєму блозі, що ви дивитесь цей подкаст, і відмітити мою сторінку в інстаграмі. Друга умова – написати коментар, що цінного ви забираєте з собою, який інсайт ви хотіли б взяти з собою з цього подкасту. Оці дві умови, і в кінці очікуйте купу класних подарунків. І так, ми з вами повертаємося до тих самих п'яти якостей, які відділяють успішних людей від неуспішних. Давайте повернемось просто. Я часто, да, повертаюся до своєї точки А, до того, як три роки тому я працювала в б'юті-індустрії, і по факту на той момент я вважала себе доволі успішним майстром б'юті-індустрії. Але в чому була та успішність, які критерії були? По типу, я дуже крутий професіонал, але по факту клієнтів в мене було не прям так, що прям завались. Бувало то пусто, то густо. І гроші бувало також то пусто, то густо. Да? А мені б хотілося більше стабільності, менше працювати, більше заробляти. Якби, да? І будувати своє життя так, як мені б того хотілося. В б'юті-індустрії це було неможливо абсолютно. І ось тоді я задумалась над тим, що пора б піти в онлайн і щось там пробувати. Так от, який в мене на тому етапі було мислення? Чесно кажучи, тоді я купила ще свій перший марафон, да, взагалі по мисленню, по бажанням, по все таке. Єдина думка, яка в мене тоді була, боже, це віддати тисячу гривень за якийсь там п'ятиденний марафон. Люди, ви серйозно? Тисяча гривень! Це ж можна купити собі щось поїсти, розумієте? І це просто, це просто був провальне мислення, це було просто. Мені було дуже складно віддати тут тисячу гривень, ви уявляєте? Перша якість успішних людей – це те, що ви не боїтеся вкладати в свій розвиток.
Тобто ви відноситесь до інвестицій в свій розвиток не як до витрати, а як до того, що я вкладаю в свою голову, моя голова мені принесе ще більше. А по-іншому не буває. А по-іншому неможливо просто. Да? Ти не можеш робити щось краще, щось більше, якщо ти не вкладаєш в свою голову. Таким самим чином, знаєте, є люди, яким просто от рандомно якийсь там спадок сипеться на голову, там крипта виросла, там, я не знаю, випадково. В мене є такі знайомі, в яких випадково виросла крипта, там дуже сильно. Да? І суть в тому, що вони розтринькали все просто за півроку, за рік, ви розумієте? А чого? Того, що отут ніхто над собою не працював. Тому спершу працюємо ось тут. І не боїмося вкладати в себе. Тобто, коли ми платимо іншим людям за те, що вони нам дають щось цінне, є такий обмін, да, певний. Ми віддаємо, ми забираємо, ми отримуємо щось, ми пихтимо над тим, щоб зробити якийсь результат, якщо ми віддали хорошеньку суму, розумієте, гарненьку таку суму. Якби я віддала там зараз, от, наприклад, зараз п'ятсот гривень, я можу не відкрити той марафон, я можу ніколи в житті це не зробити. А якщо я віддала там дві тисячі доларів, наприклад, або там три тисячі доларів, блін, я в ліпьошку розіб'юся, але я зроблю той результат, ви розумієте? Тому що, по-перше, я відповідальна а, за те, що я вклала, мені треба відбити, да? В голові тут одразу пунктик. Другий пунктик – це те, що я, навіть якщо там я зараз не відіб'ю, я беру той досвід, який мені допоможе далі. Да? Тобто я вкладаю в свою голову, я беру досвід, я купую собі час. Тобто ми платимо завжди або грошима, або часом. Якби я не купувала нічий досвід от за ці три роки, я б до сих пір була на тому рівні, розумієте? І цей, ці три роки я весь час купую, купую, купую новий досвід. А таким самим чином, знаєте, до мене нещодавно прийшла учениця Віка, до речі, да? І вона сказала таку фразу про те, що, Боже, ці три лекції, які я прослухала на моєму навчанні, вони мені просто відкрили бінго, відкрили всесвіт того, до чого я не могла самостійно дійти півроку. Уявіть, півроку людина пробувала самостійно до чогось дійти, не могла це скласти самостійно, і це нормально, бо, вибачте, ми не все маємо в цьому житті знати, розумієте? Ми не маємо тут все знати, отак от прийшли, і я все знаю. Ні, ми вчимося, ми беремо досвід, ми якби, да, взаємодіємо з іншими людьми, ми переймаємо їх якісь бачення, їх якісь життєві принципи, і таким чином ми вчимося. І так, да, це важливо – переймати досвід інших і не боятись себе вкладати. Друга важлива штука – вміти бачити свої косяки і відноситись до них спокійно. Це я про що, дівчата, коли ви тільки будете починати вести блог, я коли тільки починала, у мене було стільки хейту від знайомих, від просто рандомна людина отак от заходить і може мені написати якийсь гидотний коментар. А чого? Зараз такого вже нема. А чого? Того, що на той момент я була сама в собі не впевнена, я якби, да, нащупувала ту стратегію, яка мені буде а, окей, а, я себе ще шукала, я пробувала себе всюди. І ясно, що в моєму блозі була каша. Але на той момент, да, я дозволила собі бачити оці косяки. Я навіть дякувала тим людям, хто сказав мені, що мій блог не про що. Там були такі люди, хто так казав.
Але тоді я зрозуміла, да, він зараз не про що, бо я просто себе шукаю, це нормально. Я розумію. Але настане час, коли він буде дуже потужний. Да? Тобто я признавала свої косяки, але це признавання своїх косяків ніколи в житті не має мене тормозити, щоб от по типу боятись помилок. Ні. Моя а, от задача в голові нести в світ те, що помилки – це не смертельно. Це нічого з вами не станеться, якщо ви допустите помилку, да, там, в вашому розвитку. Ми зараз не кажемо про помилку, там, да, переходити на червоне світло світофору, да, яке там впливає реально на ваше життя. Ми зараз кажемо про помилки, там, викласти рілс невдалий, да, там, або не викласти. От щось нам не подобається в тому рілсі, або там ми собі не подобаємося, або ще щось. Викласти, не викласти. Так? Або там вийти в сторіз, не вийти в сторіз. От, звісно, що вийти, да? Якщо ви запланували, там, якщо немає ніяких причин не вийти, то треба вийти. Тобто, підсумуємо другу якість, ви не виправдовуєте свої косяки ні в якому разі, але при цьому ви на них вчитеся, спокійно до них ставитесь. Так, я не ідеально це роблю, але я хоча б роблю. І далі вам є що аналізувати. Дивіться, яка штука. Ви, наприклад, зробили там три, чотири, п'ять днів сторіс прогріву. Ви зробили, наприклад, так? У вас, наприклад, ніхто не купив. Ну чудово, ви нічого не втратили, люди, ви нічого не втратили взагалі. Тепер ви можете проаналізувати, ага, а чого не купили? А є взагалі в мене конект якийсь з аудиторією? Можливо, я не ту тему зачепила, а можливо, в мене не цікавий контент, а можливо, люди не бачать мені експертності, і мені треба якийсь більш глибокий конект з ними зробити, наприклад, ефір провести. Да? Тобто ви аналізуєте і докручуєте, і далі тестуєте гіпотези, що у вас буде працювати далі, розумієте? Тобто ніколи в житті ви не можете зробити з першого разу клас, супер, шикарно, я прям молодець. Да ніколи в житті. Ви робите спочатку хоча б якось, потім кажете, ну, нормально, нехай буде для першого разу, так? Оце я можу докрутити на наступний раз. І докручуєте. Все. Це друга якість. Третя якість – це гнучкість. Якщо ви розумієте, що та стратегія, яку ви пробуєте, щось в неї не працює, вам би хотілося по-іншому, тестуйте по-іншому швидко. Оця риса характеру швидко втілювати ідеї, швидко тестувати, швидко діяти, вона притаманна тим, в кого швидкий отакий квантовий стрибок. Я проти взагалі, да, таких гучних слів, по типу квантовий стрибок і все таке. Ні. Я за те, що є накопичення потенціалу. Це що значить? Це значить, що ви от в одній точці, ви щось робите, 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 хопа, вистрілило. Але це не того, що ви квантовий стрибок зробили, да? Це того, що ви робили, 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 і ви накопичили, то знаєте, як сніжний ком, який з гори котиться, ви в кінці, там, да, в кінці цієї гори ви здоровений такий ком знайдете. Чого? Бо він накатився. Отаке саме відбувається, коли ви тестуєте різні формати, досвід здобуваєте, щось заходить, посилюєте то, щось не заходить, від того відходите. Все, у вас просто все буде тут добре. Тобто, наприклад, да, яка якість, яка протилежна гнучкості? Я б сказала, це така, знаєте, топористість. Ну, я не знаю, чи є така <laughs> якість взагалі.
Це з моєї голови зараз я взяла, просто щоб вам передати цю думку. А як я це уявляю? Це по типу, ось я звикла тільки так і більш ніяк інакше. Ну, в сенсі. В сенсі ніяк інакше. В соцмережах зараз у нас таке правило, що все дуже швидко змінюється. І якщо, моя люба, ти звикла робити один рілс на тиждень, а у нас по новим алгоритмам, по а, банерній сліпоті, по конкуренції, по якості контенту вже зараз роблять по три рілса на день, да, не на тиждень, то, ну, то вибач, то про що ми кажемо? Тобто ти або підлаштовуєшся гнучко, або виходиш з гри. Є такі правила. І це не значить впахувати багато, це значить, можливо, поставити свій контент на конвейер і делегувати, наприклад, монтаж. Я роблю так завжди. І таким чином в мене є і життя на контент, я от записала те, що від мене треба, віддала на монтаж. Все, і я живу життя далі. Моя команда робить далі потрібні дії, і контент виходить, розумієте? Це є гнучкість. Так? Тобто приймаємо, поняв, прийняв, пристосувався. Отак воно має бути. Так? Зрозуміло. Четверта якість – це робити навіть коли страшно, коли навіть ти не в ресурсі, коли навіть... Знаєте, от є така, є такий мемчик, я колись знімала зі своєю ученицею по типу працюємо і коли в ресурсі, і коли не в ресурсі. От реально, чого? Чого так? Чого коли і страшно, і не страшно? Давайте серйозно. Ви знаєте хоча б одну людину, от одну хоча б в цьому всесвіті, який нічого не боїться. Те, що він ніколи не пробував. Ні, я не знаю. Я не знаю. І люди, я вам скажу так, та якість, яка відділяє успішних людей від неуспішних, вони бояться так само, як і всі. Бояться, але роблять. Бояться і роблять. Роблять і бояться. І все. І от, от вам бінго, весь секрет, розумієте? Тобто ті люди, ті учні, які зробили сто тисяч, двісті тисяч, триста і більше протягом року, там, да, до мільйону дійшли, вони всі боялись. Вони боялись йти на навчання, а раптом я не окуплю, а раптом да, в мене не вийде, там, а раптом ця стратегія для мене не спрацює. Вони всі отак боялись. Там, там, наприклад, якщо ми згадаємо Настю Тумайова. Ця дівчина залишила дві роботи в офісах, залишила після десь півроку, після того, як вже почала робити класні результати, з нуля, з повного. Вона продала свою б'юті-студію, в неї була третя додаткова робота. Розумієте? Вона перший раз літала в Грецію. Вона вперше в житті заробила дев'яносто-сто тисяч за місяць, без впахування, без трьох робіт, ви розумієте, чисто з блогу людина. Вона до цього працювала там десь п'ятнадцять тисяч на одній роботі, десять тисяч на другій, там і щось в б'юті. Ну, тобто до п'ятдесяти це стеля була, розумієте? От, і зараз вона спокійно, там щось захворіла, щось там плани змінилися. Вона спокійно працює з дому. Вона реалізовується і спікером запрошують. Ця людина працювала на трьох роботах, була б'юті-майстром. Ви розумієте? Вона жодного разу в три, майже тридцять років не була за кордоном.
Після того, як вона півроку собі дала і накопичила цей потенціал, не злилася, коли страшно було. А було страшно, повірте, бо вона пройшла майже той шлях, що і я. В неї там були питання на самому початку: Боже, а в мене нема кейсів, а в мене нема результатів, да хто я така взагалі, да хто до мене прийде, може когось безкоштовно візьму. Тобто отаке було. Я говорю: Настя, ніякого безкоштовного ми не робимо роботи ні з ким. Чому? Тому що безкоштовно кейси ти не зробиш, безкоштовно люди не включаються. Але страшно було. І тоді вона там, да, взяла перші консультації, перші наставництва, зробила перші результати з дівчатами і пішла-поїхала. Ну, тобто, отаким чином, розумієте, це відбувається. Тобто, тобі страшно, але ти розумієш, окей, окей, що, що якщо от я зараз складу лапки, що далі? Нічого. От взагалі нічого не зміниться. Тебе так влаштовує? Ні, мене так не влаштовує. Тоді що? Тоді страшно, але робимо. Тобто нам треба трошки обдурити свій мозок і дати йому зрозуміти, що ну нічого з тобою не станеться, ти не помреш від того. Нічого з тобою не буде. Все буде добре. Та, і ти просто береш і робиш. Страшно ці сторі зробити, ти береш і робиш. Страшно ті продажі відкривати, а раптом ніхто не купить. Береш, робиш, вау, купують, да ладно. Там було у нас так з Сашею теж, да, коли там вона відкрила продаж, перші там десять-п'ятнадцять місць розкупили на курс по догляду за волоссям. А що далі було? А далі така, ну, напевно, що це все. Я говорю, ні, Саша, ми тільки відкрили. В сенсі це все. Ми тільки відкрили продаж. Ніяких все. Зараз ми робимо то, завтра ми робимо то, післязавтра ми закриваємо і дожимаємо прямо останній вагон. І в нас купили на триста тисяч за два дні. Ви розумієте? Чому? Бо страшно, але робиш. Страшно, але робиш. Розумієте? П'ятий важливий пункт – це мислення в довгосрок. Не очікувати сію хвилину ментальних прям результатів. Робота в довгосрок. Для цього потрібно що? Для цього потрібна дисципліна. Просто шалена дисципліна. Але оця дисципліна, вона вас включить настільки, що ви не зіллєтесь, зробите результат і далі будете постійно робити квантові стрибки за рахунок дисципліни. Розумієте? Це значить що? Це значить те, що коли ви тільки починаєте, вам треба більше часу, щоб, да, оцей потенціал накопичити, а далі вам простіше буде вистрілити. Тобто вам треба дисципліновано щодня приділяти час для цієї цілі, яку ви хочете. Коли я тільки починала, я щодня, не було такого дня, я вам обіцяю, просто я вам клянусь, що не було такого дня, коли я не займалася своїм блогом. У мене був блог, ну, примітивний, дві тисячі людей. Я завжди слухала YouTube навчання, які я там проходила, якісь книжки, аудіо, якісь подкасти, там прибираю в хаті, щось слухаю, готую їсти, що слухаю, пішла кудись прогуляти, що слухаю. Тобто в мене в голову, в мою, треба було весь час щось загружати, бо вона була пуста з цієї ніші, да? В неї весь час треба було щось вкладати. І це було не одноразово, там, о, мотивація прийшла, сьогодні щось послухаю. Ні, ребята, ви що?
Щоранку. Я вставала і щоранку це планувала, що так, сьогодні мені треба подивитися лекцію там з якогось там курсу, або там сьогодні я дивлюся випуск YouTube, або сьогодні у мене там аудіокнижка, розумієте? І дисципліновано це накопичується. Таким самим чином, якщо ми кажемо вже про більш професійний контент, дисципліновано, там три-чотири рази на тиждень ти виходиш в сторіс, дисципліновано, систематично ти знімаєш Reels. Зараз тут в мене, да, акцент на Ютубі. Дисципліновано я знімаю раз на тиждень YouTube, два-три випуски, раз на тиждень, по п'ятнадцять хвилин випуск. Це не є сильно складно, але це буде в перспективі, перше, впливати на мої Reels, бо ми оце все нарізаємо на Reels. На YouTube Shorts, на TikTok, я на всіх платформах, і мені це взагалі не складно, я сижу в себе вдома, у мене тепло, у мене тут все класно, у мене тут своя міні-студія, розумієте? І це просто дисципліна. Сказати, що я прям сьогодні була прям настроєна, прям настроєна, прям настроєна, да, знімати цей випуск, то ні. Я встала, я вся така запухша, у мене сьогодні такий, знаєте, стан не в ресурсі, але я така хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, себе там, да, трошечки зібрала докупи, поснідала смачненько, да, там нафарбувала все, все, в мене є план, в мене є чітко структура, мені треба зняти три випуски на YouTube. Як хочеш, Свята, але зніми. І в процесі я включаюсь, і в процесі ви отримаєте енергію, і в процесі ви вже круто робите свою роботу. Ви розумієте, про що я кажу? Дисципліна. Будуть дні, коли ви в шаленому ресурсі, а будуть дні, коли ні. А будуть дні, коли ви, блін, ну, такі встали і думаєте, я сьогодні нічого не хочу. І так, інколи таке можна собі зробити, але якщо у вас отаке я нічого не хочу кожного дня, ну то в який магазин, а, да, люди будуть приходити, а він весь час закритий, ну, хто там буде купувати? Отаке саме з вашим блогом. Якщо туди заходять, а там нічого, заходять, а там пусто, ну, ну що, ну що ви очікуєте від того? Да? Тобто дисципліна і постійні дії. А щоб зрозуміти, як вам адаптувати оце все під вашу стратегію, під вашу нішу, під те, що є у вас добре, що є у вас недобре. Обов'язково пишіть слово «розбір» моїй команді, обов'язково заповнюйте анкету про запису на курс про запуски сім нуль, і ви отримаєте безкоштовну консультацію, взагалі, яка вартує двісті доларів, від моєї команди по розбору своєї стратегії. Не переживайте, вас ніхто не буде дотискати, вас ніхто не буде там наярювати, надзвонювати, запрошувати на курс, там, да, коли ви того не хочете. Але чому варто, чому варто скористатися цією можливістю? Перше, безкоштовний розбір, і людина зі сторони досвідчена підсвітить вам, дивись, ось тут продукт укрутити, ось тут контент, ось тут стратегія не та. Да, і вам дадуть зрозуміти, що докрутити, щоб зробити той результат, який ви хочете. Хочете тисячу доларів, вам розкладуть. Хочете дві, вам розкладуть, що з того а, має у вас йти в блозі, щоб воно вийшло так. Розумієте? Це перший неймовірно крутий подарунок. Другий подарунок, який ви отримаєте за заповнення анкети і за те, що напишете моїй команді слово «розбір», тут прям є телеграм-посиланнячко, То ви отримаєте запис шести просто неймовірно потужних розборів в різних нішах. Там, де я розкладаю нішу психології, нішу сексології, там ще різні-різні ніші. Проте, дивись, ось такі ми маємо активи, да, там в блозі стільки до підписників, ось такі маємо продукти, ось стільки нам треба зробити грошей. Я підсвічу, що як зробити. Просто подіть, подивіться, і ви просто офігієте, наскільки можна легко просто докручувати свою систему і нормально заробляти зі свого блогу. Розумієте? І третій подарунок – це просто неймовірний подарунок за репости того, як ви дивитесь цей подкаст, просто так от знімаємо на телефон, робимо скрін, що ви дивитесь цей подкаст, відмічаєте мене в своєму блозі і пишете тут прямо в YouTube коментар, що сподобалося в цьому відео. За це я вам розіграю одне місце. Це п'ятсот гривень, просто на карту вам, на суші буде вам. І друге місце – це безкоштовна консультація двадцять-тридцять хвилин від мене по вашій системі блогінгу і просування, і продажів. Тому обов'язково користайтеся можливістю. Я впевнена, що ви прям знайшли щось цікавеньке для себе сьогодні на Ютубі. Пишіть мені також в Дірект, що для себе берете. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. І на зв'язку до наступних випусків.